Не дозволяйте розчаруванню гризти вас. Чи знаєте ви, чому всі рими між собою такі схожі? Проголошуй любов'ю. Життя прекрасне. Бенгальські вогні будуть яскраво виблискувати. Відстань моя дорога хвороба. І мій любий друже, мені раптом стало сумно. Ловити момент щасливчиком за краєчок, а біля хмара бриніла, плач рідна, не муч себе. Ритмічний бій радості в скронях. Море шуміло, палав захід. Тільки плекаю непотрібні захоплення, а не сидячи, як миша в норі. Духи гоняться за душами поміж стін. Я повернувся на своє місце в підземеллях, цілу ніч співав їй арії, дивлячись на конвульсії імперії. Повний театр, дурні антрепризи, ні, я терпіти не можу. Примхи на мить застигли, як пара в наближенні. Я простягаю руки в безмірній моці. Ми більше, ніж обмінюємо радість на смуток, і не шкодую про життя, що минуло, випадкові думки, дії, фрази. Ваш безкровний брат або ворог. І лев, звичайно, повірив усім тваринам, але для нього люди і є тварини, загублений у савані, повній таємниці. Спробуйте перевершити оригінал.
Mirrors, tell me about my mirrors. Tell me what's bothering you so. Don't be silent. I can get up. In spirit, I am torn. Answer me, please, my mirrors.
Безсоромно вірвуся в концертний зал. Мені почав повторюватись той самий сон. Він мене не раз допомагав врятувати і був невиправдано жорстоким. Усі думки сірі, як начерк простим олівцем. Ми по дотичній, ми йдемо в рикошет. Побитий часом, але все ще збережений душею. Втративши спокій, пишу, поспішаю за образом рукою.
Дозволь мені розтопити твій вічний лід, вхід без видачі ключів, зірвав колишній букет літератури. Той самий лист, що розривали на декілька частин. Дозволь мені розтопити твій вічний лід, але з кожним днем на хвилину стає темніше. Вхід без видачі ключів, і знову треба мчати між вогнями. Сьогодні темрява особливо порожня, можливо, вірш нісенітниця перекреслив закони світів. У наших листах чути приглушений стогін. Я хитрий жартівник карткових мастей у пору розлуки серед проливних дощів. Все, що мені потрібно, це ти і тиша. Але ти наполягала на тому, що все закінчилося. Фінал. Побач нашу зорю в плині срібла. Ти повернулася до мене на семи вітрах, що кожен зробив менше, ніж міг. А я стаю старший, хоч в душі молодший. Я дам пораду, а ти роби, як хочеш. І чи вони так міцно тримають ці нитки, то ми пішли до підстанції. І далі вони втекли від усіх насолод, від тихої фальші. Твої очі, як два океани, з ними я б випив усі твої сльози дощенту. Її образи, як яскраві бенгальські вогники. Просто будь зі мною в момент заходу, світанку. Без болю не зрозуміти, що таке щастя. А коли стане сумно, вийдіть прогуляйтесь під дощем. Так я сиджу сам в цій квартирі, в цьому незмінному, мінливому світі.